Ту приманку обірвав, тому робимо черговий заброс. Зараз дізнаємось. Проводку таку поступово буду робити. Одне підкидання, два оберти і легесеньке волочіння по дну. Розпочну, мабуть, так. Ось підкидання, два оберти і волочіння. І сіло, бачите? Як я і казав, вся проводка працює.
Там притягувався рядом.
Ми зараз звідсіля вже трохи правіше, бо там у нас сипа, а тут немає у нас, напевно. Мені так хотілося б. Розмір. Ось під брівку, брівку провів. Да, розмір бажає кращого. Сьогодні щось не дуже величеньке гапчиком. Пливи. Що, продовжимо далі на силіконову приманку. Релакс Техас. І бачите, що я зробив. Не було на цій приманці хвостику, трошечки допаяв. І тепер вся приманка працює.